Устава, яка була підписана президентом Польщі, і що чекати студентам. Е, Неприємні новини, тому що в більшості саме студентам дають найбільше обмежень. Наприклад, якщо ви приїжджаєте до Польщі на підставі студентської візи з України або з будь-якої з інших країн, і ви також працюєте, ви не маєте права подаватися на карту побиту на підставі е, роботи. Можете, наприклад, мати карту побиту на підставі воз'єднання з сім'єю там, або на підставі одруження і так далі. Але якщо ви приїдете на підставі візи студентської, то ви не зможете податись на карту побиту від роботи. Це дуже важливо відмітити. Зараз починається новий процес рекрутації. Багато дітей з України буде приїжджати на навчання, і я вам е, наполегливо рекомендую не виїжджати на підставі візи, тільки виїжджати і отримувати статус У К Р, тому що статус У К Р – це не якесь е, там е, вигнання чи там, не знаю, треба корону знімати з голови. Це зараз, ну, поки оптимальний статус, кращий, ніж отримання саме студентської візи. І на підставі статусу У К Р ви завжди можете податися на карту побиту на підставі роботи, навчання і так далі. Вибрати так, як, який вам буде пасувати. Це по-перше. Також дуже сильні зробили обмеження саме по іншим країнам, наприклад, там Пакистан, Індія і так далі. Вони зробили саме таку зміну з візами для того, щоб люди із Далекого Сходу не приїжджали до Польщі як до плацдарму і не їхали далі у Європу, в інші країни Європейського Союзу. І тут воно зачіпає, можна сказати, усіх, так, не тільки цих людей, а також і українців. Тому, поки є можливість отримати саме статус У К Р, користуйтесь і беріть його. Також отримується доступ до ЗУСу. Що це означає? Що Міністерство внутрішніх справ, Міністерство воєводи і так далі, вони будуть мати безпосередній доступ на ваші податки, чи ви їх сплачували, в якому еквіваленті, яку суму і так далі. І якщо ви, наприклад, плануватимете подаватися на карту резидента там, чи ще щось, то якщо ви щось не заплатили, або забули один місяць заплатити, або не була повна мінімальна ставка, то вам просто будуть мати відразу мати можливість зробити відмову, так, дати негативне рішення. І, на жаль, ця зміна, на мою думку, тільки ускладняє процес легалізації. Щодо статусу студентів, пам'ятайте, не виготовляйте поки візу в цьому році, приїжджайте на статусі У К Р і як можна скоріше старайтеся легалізуватися.